Руна дня на 8 березня 2025 року. На цей день випала руна Інгуз, символізує родючість, ріст, завершення старого циклу і початок нового, внутрішню силу та реалізацію потенціалу. Ось, що може вас очікувати. Нові можливості, шанс почати щось із чистого аркуша або отримати довгоочікуваний результат. Завершення важливого етапу, ви можете успішно завершити справу, яка була у процесі. Приплив енергії, день буде активним, продуктивним і наповненим життєвою силою. Народження ідей, чудовий час для творчості, планування майбутнього та втілення нових проєктів. Сімейна гармонія, руна пов'язана з домашнім затишком, родом, родючістю, можливі хороші новини в сім'ї. Що варто робити? Завершити незавершені справи, настав час підбити підсумки та перейти на новий рівень. Відкритися новим починанням, день змін, не бійтеся робити перший крок. Приділити увагу родині, гарний час для спілкування з близькими, наведення ладу вдома. Діяти впевнено, руна Інгуз дає енергію для досягнення бажаного, використайте її на благо.